Епізоди.
Про те, як пошкоджені обстрілами пам'ятники видатним африканським особистостям перестають бути оберегами і перетворюються на звичайний кам'яний непотріб, захисниками якого, як правило, стає рядове біологічне сміття. Мешканці Дніпра, яких реально важко назвати місцевими мешканцями, бо місто, в якому вони живуть, українське. Хай би вже перетнули кордон, де їх чекає величезна купа цього лайна, совєтських пам'ятників і пам'яток, вважають, що якщо повернути на місце демонтований монумент африканському поету Гарматкіну, то в місто перестануть прилітати ракети і дрони з лаптя Канди. Ну ви зрозуміли, насправді це був не пам'ятник, а оберіг. Це навіть крутіше, ніж всі конспірологічні теорії MAGA. Бо їх не перевірити, навіть звичайний перелік, написаний Епштейном, раптом кудись таємниче зникає. А тут, будь ласка, повернули пам'ятник і чекаєте. Обстріли можуть і не повернутися, якщо капітулювати. Хоча це не точно, бо маємо справу з людожерами і дебілами, які іноді заради забави розстрілюють звичайні міські світлофори. А от самих орків можна дочекатися легко. Між іншим вони прийдуть не самі, а ще й з додатковим обеліском Леніна, родича їхнього терористичного ватажка. І наостанок, вашій увазі парадокс, який породжує ця теорія. Який? Пам'ятник африканському поету Гарматкіну, який досі не демонтували в Одесі і який чомусь не захищає місто від прильотів ракет і дронів болотяних терористів. Потрібно спитати в одеситів, як вони це пояснюють. Можливо, відсутністю якогось іншого пам'ятника чи частини від пам'ятника африканському поету. Може, йому щось важливе відбило вибуховою хвилею.